Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Минало. Мені тринадцяте минало, я, п'я... я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе Бога вже покликали до паю, а я собі у бутіні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубеє і те помарніло.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться. Серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, однісінька на чужині гине.
Зорі моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Мені тринадцяте минало, я пас ягнят за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бороні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені. Тоді так приязно молилось, тоді так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, звеселилось, сонце гріло, не пекло.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати.